Вітаємо весь український революційний інтернет.
Мета АйтіМайдану вже сьогодні створити дійсно українську, націоналістичну, народну, впливову і самостійну політичну силу.
Ми зробимо політику доступну для кожного українця, незалежно від його соціального статусу, місця проживання і кількості грошей в його кишені.
IT-Майдан, на відміну від Київського Майдану, прийде у кожну хату, і кожен зможе прийняти участь у революції та великій українській політиці, не відходячи від клавіатури комп'ютера.
Заглибитись та детально ознайомитись з нашою політичною програмою ви можете на сайті ITMAJDAN.COM.
Народна політична сила, що буде вести до реального процвітання української нації, це все дуже добре. Але яким чином буде фінансуватись ця політична діяльність? Де взяти гроші на таку добру справу?
Отже, починаємо зі створення потужної фінансової організації, яка спонсоруватиме народну політичну силу. Ця фінансова організація буде займатися збиранням народних грошей на підтримку народної революції.
А звідки така впевненість, що наш бідний, голодний і нещасний український народ дасть грошей на політичну діяльність? Чим фінансовий фонд АйтіМайдану кращий за десятки, а можливо й за сотні інших збирачів гуманітарної допомоги?
По-перше, в цьому питанні вже закладена відповідь. Якщо цих діючих благодійних фондів сотні, то це лише засвідчує, що український народ готовий допомогти і підтримати фінансово гарну справу, що рухається в напрямку української революції.
По-друге, наша фінансова організація буде діяти за дуже ефективним принципом мережевного маркетингу. Кожен співпрацівник фонду буде отримувати високу оплату за свій труд.
Стати співпрацівником фонду може будь-хто, у кого є голова на плечах та комп'ютер в руках.
Отже, настав час діяти. Ми відкрили для кожного українця шлях у велику політику.
Ми даємо для кожного бажаючого реальну можливість заробити в інтернеті. І не просто заробити, а заробити більше, ніж платять звичайним робітникам на звичайних підприємствах.
Досить гнути спину на олігархічний інтернаціонал. Зараз настав час нашому українському народові взяти владу та контроль над нормальним життям у свої власні руки. Усі подробиці на сайті ITMAJDAN.com.
Народ і правда на нашому боці. Дякую за увагу. Слава Україні!
Слава Україні!